І всім привіт, підписники, мене звати Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я граю в Майнкрафт у моєму місті Торліїв. І я сьогодні граю в Майнкрафт не на виживання, а в творческому режимі. Ну, тобто креатив маю, во, я можу літати навіть. Ну, і сьогодні у нас буде таке достатньо цікаве відео. Сьогодні я хочу прокачати всіх жителів, які в мене є, ну тобто, які живуть в моєму місті Торліїв, тобто там вони є. І я хочу їх всіх прокачати. А це як? Я просто ними буду торгуватися. Я там буду брати смарагди і купляти у них щось. І коли у них там буде такий синій значок, то означає, що вони вже повністю прокачані. Ну, ви це побачите потім. А зараз ми будемо починати. Зараз, як ви бачите, є ранок, підписники. Бо сонце не так високо є. Де воно? Або, підписники, бачите? Воно низько, то зараз ранок є. Ну, і давайте я покажу, як ми будемо прокачувати. Так, я вибачаю, що в мене Майнкрафт лагає. Просто в мене там жителів багато є. І во. Так, зараз. Я маю взяти смарагди, во. Та, я маю дуже багато взяти, підписники. Так, беремо. Ну, а потім я там куплю і далі. Так. Я так сильно лагаю, ну добре. Так, житель, зупинись. Зупинись, житель. Так, о, бачите, підписники, бачите, тут такий сірий значок у нього. То означає, що він новачок. Бачите, він мені показує мотигу, як то називається, так? То вроді коваль. Ну, давайте попробуємо купити. Все, підписники, ми купили йому, і він тепер не новачок, а підмайстер. Бачите? У нього вже помінявся значок. Бачите, підписники? Во. А раніше був сірий, а зараз вже трохи інакше. Але зараз ми маємо його до кінця прокачати. Давайте у нього це купимо. Так, зараз.
Так. Вот так ми торгуємо з підписники жителями. Так, і вроді все чи ще навіть. Ого. О, все, я можу у нього тепер інакший предмет купити. Так. А чого я не можу купити, підписники? Так, дивіться, підписники, бачите, у нього вже золотий значок, то означає, що він вже достатньо має свій рівень файний, ну. Так, підписники, я просто так викину предмети, бо щоб в мене було більше предметів. Так, зараз. От так во. Йой, так сильно лагає, підписники, Майнкрафт. Мене тут теж трохи бісить. Але я стараюсь, як можу. Так. Та йой, він так сильно лагає, я не можу. А де той житель, підписники? Він пропав? Чи ні? О, до речі, підписники, давайте я вам покажу житель фермера. Во, я у нього хочу купити. І дивіться. Ей, житель, почекай, дивись, що в мене є. І дивіться, він зараз мені щось буде продавати, хліб. Але я зараз хочу ще взяти смарагди, щоб у нього багато чого купити. І дивіться, зараз я його до кінця прокачу. Ну, дивіться, так, зараз він є новачок. І купляємо у нього хліб. Так, перше ми купили і тепер купляємо печення, чи як то. Так, і другий є. І нам ще що залишилось? Ще можна печення купити. Так, є. Зараз він буде, підписники, дуже прокачаний, дивіться. Так, і все, він, підписники, майстер. Він тепер майстер, але давайте ще у нього купимо декілька предметів.
Так, ну все, підписники, дивіться, як він тепер прокачаний. Бачите, підписники? Бачите, у нього тепер синій значок, то означає, що він тепер прокачаний, підписники. Він тепер прокачаний фермер, підписники. Так, підписники, я тепер почистив інвентар, ну, там декілька предметів вже викинув, ну. І бо я взяв ще декілька смарагдів, і я хочу тепер священика прокачати, дивіться. Давайте його. Священик, та чекай. Так. Бо він мені продає редстоун. Давайте у нього купимо. Так, тепер лазурит синій. Так, лазурит є, і тепер лампи. І ще нам треба таку штуку, як інвентар. Ну, як воно називається, що телепорт робить. Так, і все, підписники, він є тепер прокачаний до кінця. Так, де він тепер є? От, дивіться, бачите, підписники, який він прокачаний? Він, як і фермер, прокачаний, але тільки той житель він є фермер, а цей житель є священик. Ну, але я у нього вже нічого не буду купляти, бо він тепер повністю прокачаний. Ну, але я, підписники, напевно, всіх жителів не зможу прокачати, бо то буде дуже довго. Ну, може, десь ще 4 чи 5 жителів прокачати. Давайте цього попробую трохи ще. Та почекай, житель, дивись смарагд. Ти що, смарагд не хочеш? О. Так, давайте у нього купимо цю штуку, ну. Так. Так, і ми купили, тепер блоки купляємо. Так, і купимо найм і цю штуку якусь, я забув, як називається. Вона. Ну, якийсь блок. Так, все жити, ой, точніше підписники, перепрошую. Він вже теж є прокачаний, але йде він, во він. Во, він тепер до кінця прокачаний. Ну.
І це добре, що він прокачаний, підписники. Так, в мене вже вроді три стаки залишилось смарагдів. Так. І що у нас? У нас ще є смарагди, підписники. Ставимо сюди. О, давайте цього прокачаємо ще, підписники. Так, о. Торгуємось. О, давайте купимо у нього желізні штани, як воно називається, забув. Так. Так. Так, і то, що ми купили оце во, підписники, то це вроді як воно? Ну, туфлі якось, я вже забув теж. Так. А, все, підписники, ми вроді купили. А ну. А, ні, підписники, в мене закінчились. Цього інвентар. Ну, точніше місце закінчилось. Давайте очищимо і зараз будемо ще торгуватися. Так, я почистив, підписники, і от давайте продовжимо далі торгуватись. Так, де то ми маємо купляти? О, оце маємо купити. Так, все ми купили, він тепер то не продає. Ой, дивіться, що він продає. Бачите? Яка класна. І це во. Ну, яка броня класна, це во туфлі. І зачаровані навіть. А, все, підписники. Він вроді не продає. Ні. А далі я чогось не можу купити у нього. Цікаво. Але дивіться, він теж вже достатньо файно прокачався. Ну, дуже можна не прокачувати його, але було би добре, якби був у нього синій значок. Але це нічого страшного, він теж дуже файно торгується, підписники. І таке. Так, добре, я йду ще купляти. О, давайте ще одного священника прокачаю, підписники. Він теж зараз буде майстер. Так, давайте прокачуємо. Так, і тепер лазурит.
Так, і тепер цю штуку, що робить телепорт, я забув, як називається, підписники. Так, і тепер ми маємо купити опит. І так, все, підписники, він є прокачаний, але де він є, я не знаю, во він, підписники, прокачаний. Так, а це що? Це пляшечка чар називається, а це перлина Ендер. Ну, це, підписники, така штука, що телепорт робить. Во я вам зараз покажу. А смарагди я сюди поставлю. Так. Дивіться, як вона телепорт робить, підписники. Во давайте сюди. І все, бачите, я тепер тут. Я як ендермен телепортируюсь, ну. І давайте я зараз ці всі смарагди потрачу і вже будемо тепер завершувати, напевно, бо щось лагає Майнкрафт сильно і не дуже зручно просто, підписники, я вибачаюся. Просто тут дуже багато жителів до мене переїхало. Так, ну то, що ми купили, підписники, це ми купили воду з рибою. А далі я вже не можу кинути, ну, продавати, бо мені треба рибу, підписники, а в мене, на жаль, немає. Але то нічого страшного, підписники, це теж непогано. Ну. Так, ага. Так, підписники, я з тим жителем буду торгуватися. Так, зараз. Ось тим, підписники. Давайте поторгуємо. Так. Не хватає, але у нас ще є смарагди. І тепер туфлі купляємо. Так, купили і тепер нагрудник. Ну, я щось не можу купити, підписники, чогось. А чого я не можу? Ей, смарагди мені сюди. Так, зараз, підписники, я приберу. Так, давайте продовжуємо ще. У нас ще є стак, підписники.
Так, і тепер купляємо ці ось штани спеціальні. Ага, не хватає, підписники. Так, але нічого, зараз ми швиденько почистимо, підписники, інвентар. Ну, звільнимо там декілька предметів і поставимо сюди смарагди, щоб помістились там інші предмети. Ну, так. Продовжуємо ще. Так, ну все, підписники, а я далі чогось не можу прокачати його. Але нічого страшного. Ну, та й таке, підписники. Добре, давайте вже, може, будемо завершувати відео. Ну. Бо так буде дуже довго, підписники, на жаль. Ну. Так. Так, все, я звільнив предмети. Так, є. Ой, так, це мій телефон, підписники. Ну добре, давайте будемо вже прощатися якось. Давайте трохи вийдемо, підписники, щоб менше лагали. Я надіюсь, що вже буде менше лагати, підписники, так. Ну зараз поки що лагає. А може, перестане зараз. Так, а ну, давайте чуть-чуть дальше. Дальше підемо. Так, а ну. О, вже менше лагає, підписники, бачите, во. Так, давай, хватить лагати, Майнкрафт. О, ну вот так. Хотілося б, що я завжди так знімав відео, підписники, щоб мене не лагало. Але просто багато жителів у мене є, підписники. І отако, ну. Ну, давайте вже будемо прощаватися. Дивіться, навіть дощ вже почався, підписники. Бачите? Так, а ну. Так, все, воно перестане зараз, підписники. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і нажимайте на мій дзвоник, якщо ви цього не зробили. Ну а з вами був я, Фіксенс, і тоді всім па-па!